Україна, ветерани, єдність. Під таким гаслом у Києві напередодні Дня Незалежності відбувся VII міжнародний ветеранський форум.
Ми сьогодні отримали декілька важливих та озвучених рішень, зокрема, підписаний президентом указ, який дає доручення уряду розробити і затвердити стратегію ветеранської політики і план реалізації цієї політики. Окрім цього, в цьому указі, він вже опублікований, я встигла його почитати, є завдання уряду забезпечити функціонування ветеранських просторів, так? Власне, а ми ними займаємося багато років, тому для нас цей документ важливий, він легалізує те, чим ми займаємося з 2014 року, розбудовуючи систему ветеранських просторів. Тому, власне, це рішення. Далі наша команда також працює з Міністерством у справах ветеранів щодо реалізації фахівця супроводу ветеранів. Сьогодні стартував набір кандидатів на позиції таких фахівців, і це для нас важливо. Ну і, власне, міністерство сьогодні оприлюднило низку наказів, які затверджують інструментарії діяльності такого фахівця. Ну і, звичайно, що найголовніше було зустріти багато своїх, обійнятися з багатьма побратимами, посестрами і колегами по ветеранській сфері.
Важливі проєкти, які за умови успішної реалізації зможуть значно полегшити процес адаптації ветеранів у цивільному житті.
Сьогодні ми відкрили електронну заявку, на яку можуть подаватися наші кандидати, які хочуть стати фахівцями та допомагати нашим ветеранам і людям, які демобілізувались. Коли людина повертається до себе, до цивільного життя, це дуже важливо, щоб його зустріли. І, скажімо, цей фахівець, він буде фактично першим з тих, хто буде зустрічати цих людей, ветеранів, які повертаються до цивільного життя. Так скажемо, родина і наші фахівці, вони будуть першими, та хто їх зустріне, то будуть надавати допомогу. Не можна замикатися в собі, не треба цього робити, тим більше, що поруч буде саме ця людина, яка зможе вам фахово допомогти отримати необхідну послугу, або направити, або надати необхідну інформацію, або допомогти, наприклад, у тому, щоб отримати хоча б первинну медичну допомогу, психологічну допомогу, що, ви знаєте, на першому етапі інколи вирішує навіть питання життя.
Майже 700 ветеранів, представники органів влади та органів місцевого самоврядування, народні депутати, міжнародні партнери, представники бізнесу та медіа. Захід, який став платформою для діалогу між ветеранами, суспільством та державою.
Я тут зустрів дуже багато побратимів, знайомих, з ким ми воювали, з ким ми були в громадських рухах. Навіть з нашої бізнес-асоціації у нас є представники в 6 областях, декого тут сьогодні зустрів, ми поспілкувалися про можливості. Також, що я хочу. От я зустрівся із Владом, харківським побратимом, із Сашком з Одеси. Ми їм розповіли, я їм надішлю нашу програму, яку ми змогли реалізувати в співпраці з нашою міською владою.
Про виділення коштів на гранти для ветеранів і членів родин, які тільки хочуть започаткувати бізнес або які вже виготовляють товари подвійного призначення. І у нас на ці гроші було виділено 7 мільйонів, зараз виділяються ще. Це дуже допомагає і ветеранському бізнесу, і покращує можливості оборонного комплексу України, збільшує кількість всього, що продається нашим побратимам на передову. І я сподіваюся, що ваша влада побачить, що воно дійсно працює, що це не десь там хтось зробив, от прямо у них під боком. І таке саме буде реалізовано в вашій області, і ваші ветерани зможуть отримати підтримку і працювати на користь держави, на користь перемоги.